Менш-менш. менше, Все буде добре. Все буде точно. Добре, да. Надію, буде так. Надіюсь, вона краще. А вони йому короче. Діти так. Унастрій нормальний вже. Який я веселий <реж> стрій. Першу людину побачить. Ми не всі настрій. Це зробимо. <реж> Сміятись не можна. Вага. Я прикаита. Так, садок, як садок. Хорошо. Ликарий нормальний. Лікарі, до речі, побачиш на місці буде результат. Так. Чого вистачає? А, а що нам подріб? Не знаю. Може щось подріб. Ні, я Його. за останні, за що крик мені простинку двічі на день ніхто не міняв. <laughs> Ні, ну тут так роблю. — Вибачте. — слава Богу. Всім задоволення. Слава Богу. Всім задоволення. Ні персоналом, і їжею, ні. І сім'я. Сіма працівниками. Ну просто що так, що будеш тут його зустрічати. Народження для народження. Зараз головне не це. У нас дуже сильна. До речі, у нас дуже сильна збірна. нас щасливському навчався в Україні. Завжди в трійці. Я і знаю, був на вищому рівні. А от якщо це все вийде, то я, я, вийде, я ж тільки зараз не да, Та, дуже забуду. Дякуємо вам за вашу службу. Дякуємо за вашу, за те, що ви реально захи... захистили і захищаєте Україну. Служимо українському да, дякуємо за службу Україні, українському народу. І щиро пишаємо, що у нас такі бійці, міцні люди, класні, молоді, сильні. Я вам всього бажаю одужання найшвидшого і бажаю цього найкращого. Обала. Дякую вам велике. Дякую. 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 Сфоткаємося. Да. А ви нас сфоткаєте? Ну, так. Відновлення, але коли воно буде нетривалим, прогноз сприятливий, все буде наздовою. Давно тут? Погода. Рок вже. Нічого. А відпрацює. Свіжо. Свіжі. Як цілому? Дарнастрій. Нічого. Все нормально, всього вистачає. Так. Я дуже вам вдячний. українською на народу. Дякую вам за службу. одужуйте швидше. Ну і вашим рідним близьким також. Бажаю всього найкращого. Та пікаємо, а, не. А, не. Дякую. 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 Дякую тобі, Віктор Сергій. Дякую тебе. Дякую. Віктора. Одужуйте. України, Володимир Зеленський. Чим можемо допомогти? Все добре. нормально? Дякуємо вам ще раз. Одужуйте. До побачення. Слава Україні! Героям. Дякую вам за службу. Дякую за те, що тут, на Харківщині, максимально допомагаєте. Відновлюєте наших хлопців, дівчат, відновлюєте наших бійців. Тільки що, що бачили їх. Перше, що говорять, дуже вдячні лікарям, тому що дуже хороші лікарі, медсестри, медбрати. Тому хочу вам подякувати і всім вашим колегам за службу Україні. Слава Україні! Дякую ще раз До Дякую. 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 Дякую.